Добрий день, любі малята! Сьогодні я вас запрошую в подорож до лісу та пропоную послухати та подивитися, яких звірів ми там зустрінемо. Сів ведмедик на пеньочку, заліз лапкою у бочку, там медок густий зібрався і від бджілок заховався. Малята, хто це? Так, правильно, це ведмідь. Ще послухайте віршик. Я вухастий ваш дружок, в мене сірий кожушок, куций хвостик, довгі вуса. Я усіх, усіх боюся. Малята, а це хто? Так, правильно, це зайчик. Зайчик, ведмідь, вовчик, а ще багато інших звірів живуть у лісі. Це дикі тварини. А зараз, малята, давайте разом пограємо в гру, яка називається «Великий маленький». Малята, подивіться, це хто? Так, правильно, це ведмідь та зайчик. Але наші звірятка сперечаються, хто з них великий, а хто маленький. Давайте допоможемо їм. Ведмідь великий, а зайчик маленький. Малята, так який ведмідь? Так, правильно, ведмідь великий, а зайчик який? Так, правильно, зайчик маленький. А це хто, малята, подивіться? Так, правильно, це лисичка та білочка. Вони також сперечаються, хто з них великий, а хто маленький. Давайте їм також допоможемо. Малята, білочка яка? Так, правильно, маленька, а лисичка яка? Так, правильно, велика. Молодці, малята, ви були сьогодні дуже уважні. До побачення!